Сонце, вітер і вода замість газу, а ще ощадливе використання енергетичних ресурсів. Програму розвитку державно-приватного партнерства у сфері енергозбереження та відновних джерел енергії презентували в Івано-Франківську. Навчальний семінар організували для представників житлово-комунального сектора, місцевої влади та бізнесу. Розвивати партнерство у сфері енергозбереження, на переконання тренерів програми, варто із вдосконалення вітчизняного законодавства.
Незважаючи на існування такої законодавчої бази, незважаючи на існування і дію закону про державне приватне партнерство, на жаль, українська практика говорить про те, що все ж таки існує дуже широке поле для вдосконалення, оскільки, на жаль, ми можемо говорити лише про початкові успіхи в цій сфері.
Виробництво, транспортування і постачання тепла, а ще збір та очищення води і технологічна переробка відходів. Саме це має стати пріоритетами програми державно-приватного партнерства. Втім, для її ефективного впровадження потрібні донори, котрі готові вкладати гроші у такі проекти.
Це буде стосуватися підготовки інвестиційних проєктів, це підготовка самих об'єктів до передачі їх в концесію чи в оренду, це питання залучення приватного інвестора. Тобто як готувати проєкт, яким чином залучити інвестора, яку інформацію йому варто підготовити, як розподіляти ризики, як, які умови чітко прописувати в договорах.
Як залучити інвесторів до екологічних проєктів і як активізувати приватне партнерство? Відповіді на ці питання на семінарі шукали представники комунальних підприємств.
Зараз йде тенденція до скорочення викидів парникових газів, проведення всеможливих заходів з енергозбереження, тобто покращення екологічного стану, зменшити залежність від енергоресурсів і покращити добробут наших мешканців, покращити якість послуг, які надаються нашим мешканцям в житлово-комунальній сфері.
Програма розвитку державно-приватного партнерства стартувала три роки тому. Її підтримує Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку і має відповідну програму дій до дві тисячі п'ятнадцятого року. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Миколюк. Новини на вежі.